Ліна Костенко "Маруся Чурай". Уривок четвертий. В такому разі будемо відверті, сказав суддя, бо тут не до прикрас. Чого ж тоді він в ніч своєї смерті таки у неї був, а не у вас? Тоді Вишняк, жалосний за такую тяжку зневагу дому свого, просив дочку не спитувати більше. Галю спочутливо одвели баби в бабинець з плакану. Поневаж, при кождім ділі свій бабинець є. Суддя поглянув на підсудну лаву. Що скаже нам убитий?